Дякую. Я ще здивована тому, що я от там навчалася місяць, я там такі пирожки ліпила. <laughs> От чесно, от такі пирожки красні. А от тут третій день, і в мене вже, ну, набагато, набагато ліпше.
То, естественно, <laughs> у нас вообще шикарні ті, вообще за курси, дуже класні роботи. Тим паче, е, да, я багато чого, да, поправляла, там підказувала, але все рівно е, давала свободу, і от навіть ваша самостійна просто робота, вона вже класна. Тобто, да, десь, понятно, нюанси, я говорю, тикаю, да, носиком, ага, отут, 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 але все рівно, якщо б взяти так, що ви вийшли і почали робити, в цілому буде непогана робота. Да, її треба відшліфовувати, відпрацьовувати, для цього потрібно декілька моделей. Добре, як ти мене знайшла, розкажи.
Як я знайшла? Взагалі, я хотіла зробити манікюр. <laughs> Серйозно.
Серйозно?
Я просто, я заходжу така в ІНСТАГРАМ, листаю одної дівчинці, от серйозно, одної дівчинці написала, вона мене записала, все окей, потім вона відмінила, думаю, ну окей. Листаю далі, дивлюсь, о, ти. Думаю, записатися, потім що то листаю, все, курс, думаю, блін, треба пробувати на курси йти. <laughs> Все-таки, плюс я ще, я ще на складі працювала.
Клас!
Так думаю, як мене все вже задовбало. І все, і типу, я така думаю, все, піду на курси, треба записуватись.
Мгм.
До батьків така зателефонувала, кажу, все, я хочу на курси. Тато такий говорить, іди, давай, іди.
Клас, даже нічого тобі не сказали, що ти та, ти, та ти там вже була, не, не відмовляли.
Ні, ні. Ні, тато сказав, типу, давай ще раз спробуй, в тебе тоді трохи виходило. <laughs> То зараз точно буде виходити. Плюс це якби чотири людини, вже не п'ятнадцять, як там.
Клас. Да. В твоїй ситуації, да, що ти вже проходила курси, але вони не дали тої, того результату для того, щоб працювати з клієнтами, да, щоб ти побажала, що ти, от тебе був перерив, да, і ти знову пішла. От е, свої відчуття, як ти на це знову, да, наважилась, е, і ну, от, що, що б ти таким людям от сказала, от які до сих пір шукають, да, спробували, бросили, е, і працюють, до прикладу, да, там, чи завод, чи склад на якійсь такій роботі важкій, і, і ще, можливо, б задумувалися за це, да?
Угу. Угу.
Ну, в принципі, як в твоїй ситуації, що б ти от сказала?
Ну, от, по-перше, якщо є бажання, то треба от його не втрачати, коли от появилося воно, йти. Тому що от три дня там може пройти, і все, бажання пропадає, і ти вже про нього забула, і все.
Угу.
Тобто бажання появляється, знаходиш хорошого майстра, як ти, <laughs> вчителя, який навчить за три дня всьому, і все. І не здаватися, іти там в салон, сама працювати на себе, але старатися, да, не виходить, але старатися далі буде все ліпше, ліпше, тому що потрібна практика.
Да, Спасибо. Що тобі не сподобалось?
Тут?
Тут, тут, можливо, взагалі в самій системі навчання, да? От, от А до Я, ну, да? Поки там в переписці, не знаю, прям от з того, з того моменту, от, до сьогоднішнього часу, секунди до сього, до тої секунди зараз, господі, раз, два, три, раз, два, три. <laughs> Що, що, можливо, не вистачило, що не сподобалось?
Ну, ну, чесно, от все сподобалось, тому що я от звідси виходила щаслива, якщо чесно.
Угу. <laughs> Клас.
Я провела хорошо час свій, повеселилася, все, я там до батьків дзвоню, о, в мене то, то було, там, повеселилася, все, посміялася. Вона така, ну, хорошо.
Клас, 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 клас.
Ну, типу, мені все сподобалось.
Так, і, і нічого не було такого?
Ні, ні. М-м. Якби було, я б сказала.
Ладно, повіримо.
<laughs> Ні, я б сказала, я прямолінійна.
Добре, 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 дякую, супер. Добре. Як тобі, до речі, ця онлайн-частина? Те, що було відео і потім практика.
От,
Тому що тобі є з чим зрівняти.
да, є.
Саме от мені твоє мнення дуже важливо. Як тобі такий формат роботи?
Є.
Тому що, зараз вибачаюсь, бо багато дівчат, ну як багато, да?
От, да.
Декілька мене вже просто це говорили, вже як приходили на курс, що коли дізнавалися програму, переживали, що, типу, теорія в онлайні, що, типу, буде або там якась фігня, або вони не зрозуміють, да?
Мгм. Мгм.
І, і більше склоняються до цього е, такого стандартного виду навчання.
Мгм.
Е, як тобі оця сама от, моя система?
Ем, ну, чесно, от я, е, коли навчалась в тій академії, то там дуже багато води, все, е, типу, п'ятдесят відсотків було те, що не потрібно взагалі. Те, що потрібно, вони проговарювали, але е, на акцент на цьому не ставили взагалі.
Угу.
Е, тут я, по-перше, злякалася, думаю, два тижні, вісімдесят шість <laughs> відео, думаю, господи, <laughs> як, як же, плюс в мене робота до шести вечора була. Думаю, ну ладно, пройду. Я сиділа там по дві години, слухала, дивилася, все.
Угу.
І изначально я така слухаю, там е, про клієнтів, туди-сюди, я така думаю, а коли почнеться вже про це, <laughs> все, про, про опалу, це як опилювати? А потім вже переходимо, ага, все. Ну там вся інформація, от, е, ну, вісімдесят процентів от точно, от прям то, що потрібно.
Да. Боже, я кричу просто на весь інстаграм про це, що дійсно, ну, я, ну, якби я пишаюсь своєю програмою, я про це навіть в сторіс говорила, що я не стидаюсь сказати, що в мене на вищому уровні, да, моє навчання.
Мгм.
І про це ж, опять же, говорять мої учні, і я, ну, стараюсь, да, запитувати, що е, стараюсь так, щоб все те, що було в онлайні, дати і на практиці, щоб ви своїми руками це все попробували, пощупали, я це виправила, підсказала, да, тобто клас, клас, добре, добре, дякую, дякую тобі велике.
Мгм. Дякую.